За влучання від сенсації саме безрезультатний кидок відчаю з сиреною від середньої лінії поля розігруючого слобожанського Прометея Ігоря Клімова позбавив його команду справжнє відкриття цьогорічного сезону українського баскетболу завоювати один з почесних вітчизняних трофеїв – національний кубок, володарем якого вп'яте у своїй історії став Дніпровський Дніпро, який у фінальному матчі святкував мінімальний успіх 65-64. Підопічні Володимира Коваля утримували лідерство більшу частину поєдинку, але як у першій, так і в другій половинах зустрічі Прометею вдавалося повертатися. Програвши у дебютній чверті 8-16 з причини того, що він значно поступався досвідченому супернику за якістю кидків з поля 8% влучань проти 40 у Дніпра, покращивши цей показник у другій десятихвилинці, слобожанці дістали дніпровців і на велику перерву команди вирушили за нічийного рахунку 30-30. До того ж перший номер Дніпра Горобченко вже мав у пасиві 4 фоли. Втім, після відпочинку дніпровці насамперед зусиллями своїх найдосвідченіших гравців Конєва та Тимофеєнка потужно провели стартові хвилини, і згодом їхня перевага сягнула 10 очок, і, як з'ясувалося опісля, саме третя чверть стала вирішальною у фіналі. Коли здавалося, що Дніпро контролює хід гри і спокійно може готуватися до нагородження, адже на екваторі заключної десятихвилинки він вів у рахунку з максимальними у цьому матчі 13 пунктами гандикапу, Прометей здійснив ще один ривок, вигравши відтинок 8-0 і скоротив відставання до мінімуму, перевівши гру у клатч. Зрештою, на те, щоб здійснити справжній подвиг, слобожанцям не вистачило часу, і вони поступилися одним очком Дніпру.
Я поздоровляю Дніпро з заслугованою перемогою. По-друге, я хочу, мабуть, недаремно ця команда перша у Суперлізі. І тому сьогодні, мабуть, ми програли. Да, можна казати, що ми теж перші, але немножко у лізі попроще. На сьогодні ми, то, що сказав гравець, ми програли, да, з периметру, але ми не забили своїх очок із-під кільця. Якби ми забили ті очки, як завжди, хоча б, як завжди, то сьогодні був би другий результат.
Ми радіємо, що ми дотисли такий непідступний Прометей. І він не поступався всю гру і чіплявся до останньої секунди. Це є фінал Кубку, і це дуже добре.
Я всіх вітаю, всіх президента клубу, вболівальників, всіх вітаю з перемогою і з кубком.
У ході урочистої церемонії нагородження призу кращого захисника був удостоєний плеймейкер Прометея Ігор Клімов. Кращим форвардом фіналу чотирьох визнано гравця Дніпра Володимира Конєва, який допоміг своїй команді власним досвідом. Бігмен слобожанців Дмитро Клебан, кращий центровий, він був ключовою фігурою Прометея у передній лінії. Дніпровець Максим Закурдаєв став МВП, кращим гравцем поєдинку, у якому він набрав 22 очка, реалізувавши 3 з 8 триочкових. Срібні нагороди фіналістів отримала симпатична команда Прометея, яка дала дуже гідний бій одноосібному лідеру Суперліги і заслужила найдобріших слів, оскільки дісталася вирішального матчу, усунувши зі свого шляху відразу два клуби Суперліги. Перші золоті відзнаки і, мабуть, не останні у цьому сезоні завоював беззаперечний його лідер Дніпро, який програв протягом нього всього лише одного разу київському будівельнику, який, на жаль, поки що призупинив свою діяльність. І на завершення капітан і ветеран дніпровців Станіслав Тимофеєнко здійняв над головою красень Кубок України, який став п'ятим подібним трофеєм в історії клубу, і за цим показником Дніпро зрівнявся з маріупольським «Азовмашем», з чим ми і вітаємо його керівництво, тренерський штаб, обслуговуючий персонал і, звісно, гравців, творців цієї історичної перемоги.